Утеплені стіни, посаджені на ганку квіти, металеві грона винограду на альтанці. Цей будинок робив затишним для себе і її син Віталій. Тепер, каже пані Валентина, доглядає за господарством.
Вот то, что здесь все сделано, все его руками. Все сам. Тут были одни голые стены. Он ни на рыбалку не ходил никуда. Все время работал и работал.
Майже 20 років Віталій працював гірничим майстром на Глухівському кар'єрі кварцитів.
Создавал все условия для семьи.
Мати каже, коли почалася повномасштабна війна, він разом з односельцями організував чергування в Баничах, щоб не допустити мародерства і зберегти спокій в громаді. Дружина Віталія Анна уже тоді служила у війську. Тому, коли в лютому 2023 року йому принесли повістку, Віталій не вагався, сказав, що має йти захищати країну.
Он мне сказал, я была там дома, он пришел ко мне. Нет. Он мне сразу позвонил и говорит: мам, мне надо с тобой поговорить. Я сразу это самое почувствовала. Потом смотрю, приходит, приходит, сел и говорит: мам, я иду на войну, мне повестка пришла. Я плакала, плакала. Я 2 недели плакала, на капельницы ходила.
У війську Віталій служив старшим стрільцем-оператором. Про події на передовій, каже пані Валентина, багато не розповідав, беріг її від переживань, але водночас часто телефонував. Коли росіяни почали обстрілювати Баничі, він, перебуваючи за сотні кілометрів, турбувався лише про одне – щоби матір була у безпеці.
Бывает все хорошо. А подробности он мне не рассказывал. Каждый день звонил, каждый день. И утром звонил, и вечером звонил. Всегда утро, доброе утро, добрый вечер. Интересовался: мама, что ты сегодня кушала? Мама, одевайся, чтобы не замерзла. Заботился обо мне. И всегда, когда в отпуск приезжал, он здорово мне помогал здесь. А вот как война началась, он это самое поехал.
Пані Валентина каже, Віталій був із тих людей, які швидко знаходять спільну мову з усіма. Його поважали в селі, на роботі, а потім у війську.
Ну, так он рассказывал, когда это самое, как они рыбу ходили ловить, когда было время, и картошку жарили. Он <laughs> у них был за повара, он умел и любил готовить. Вот. И это, ах, что, говорит, мне стоит? Они, говорят, картошки начищу, я то борща сварю, то суп сварю.
За службу Віталій був нагороджений відзнаками «Ветеран війни» та «За мужність третього ступеня». Обидві отримав уже посмертно. 15 травня 2024 року загинув воїн під час виконання бойового завдання поблизу Вугледара на Донеччині. За 3 дні до того Віталій востаннє говорив з матір'ю.
Мне долго не говорили, что он погиб. А потом пришла кума, пришла с дочками.
И так, а она это самое, я ей только говорю: «Света, что-то от Виталика ничего нету, Света», она молчит. А потом смотрю, соседи пришли, и Аня приехала. И вначале для меня это был большой шок и стресс. Самое страшное детей хранить. 50 лет ему как раз было. Он любил жизнь, хотел жить.
У будинку сина, за яким доглядає, каже пані Валентина, їй самотня, хоча тугу розвіюють довгоочікувані гості. З Путивля навідується онука Марія, донька Віталія. З нею приїжджає і наймолодший член родини, правнук Данило, якому рік.
Виталий, когда последний раз приезжал, он знал, что она беременная, а внука уже не увидел. Он, Данька, родился 30 сентября. Он похож на Виталика.
На подвір'ї будинку Віталія досі стоять складені вулики, посірілі від часу. Пані Валентина пояснює, її син планував після війни розводити бджіл, а ще мріяв побачити Чорне море. Тепер йому навіки залишиться 50 років. Олександр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.